Доброго ранку, малята! Ми сьогодні з вами проведемо подорож. А на чому поїдемо, ви зараз відгадаєте, коли я загадаю вам загадку. Що за чудо, довгий дім, пасажири є у нім, все взуття його в резині. Що це, дітки? Догадайтеся. Так, це автобус. Це автобус. Перед тим, як поїхати в подорож, я хочу з вами згадати, як потрібно вести себе в автобусі. Чи можна в автобусі шуміти? Ні, не можна шуміти. Потрібно вести себе спокійно. А чи можна по автобусі бігати? Ні. По автобусі бігати не можна, не можна. А ще скажіть мені, а чи можна в автобусі смітити? Ні, смітити не можна ніде, ніде. Малята, а коли в автобусі бачите старших себе, що потрібно зробити? Поступитися місцем, тому що це старші люди. Тому що це старші люди. А скажіть мені ще, а чи можна їхати в автобусі без квитка? Без квитка можна в автобусі їхати? Ні. Спочатку треба купити квиток, а потім їхати. Ми сьогодні з вами вивчимо маленький віршик, який називається «В автобусі». Але спочатку я вам покажу цей автобус, а потім прочитаю віршик. Так, малята, подивіться всі уважно. Що зображено на картинці? Так, це автобус. Автобус який? Великий чи маленький? Автобус великий. А якого кольору автобус? Синього кольору, да? Синього кольору. А що ще є в автобусі? Колеса, колеса. А спереді автобусі розташоване місто. Для кого воно розташоване? Місто спереді в автобусі розташоване для водія.
Пасажири знаходяться в салоні великого автобуса. Кого водій везе? Кого автобус везе? Пасажирів, пасажирів. Тож послухайте віршик. Називається «В автобусі». До нашого автобуса метелик залетів. Нікого не питаючи, на перше місто сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, повинен що зробити? Заплатить. І ще раз послухайте уважно віршик. До нашого автобуса метелик залетів. Нікого не питаючи, на перше місто сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, повинен заплатить, заплатить. Хто залетів в автобус? Так, метелик, метелик. Що потрібно зробити, щоб їхати в автобусі? Потрібно заплатити, щоб поїхати в автобусі, в автобусі. А зараз, дітки, давайте проведемо маленьку розминку. Лапки, вушка і животик вранці чисто вимив котик. Сів на кухні біля миски. Каже: «Мяу, а де сосиски?» Так, малята. А зараз на закінчення я вас запитаю, про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті. Так, ми розмовляли з вами на занятті про автобус, про автобус. Кого перевозить автобус? Пасажирів, пасажирів. А хто сидить спереді в автобусі, щоб перевезти пасажирів? Спереді сидить, знаходиться водій, водій, який перевозить людей, який перевозить людей. Так, малята, а зараз ми з вами на закінчення заняття передивимося маленьку казочку, яка називається «Автобус». До побачення, малята! До побачення, до нових зустрічей!
Колеса без зупину крутяться туди-сюди, туди-сюди. Колеса без зупину крутяться цілий день. Дверцята без зупину хлопають, хлоп, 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 хлоп. Дверцята без зупину хлопають цілий день. Вікна без зупину деренчать, дзень, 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 дзень. Вікна без зупину деренчать цілий день. Двірники без зупину шурхотять, шур, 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 шур. Двірники без зупину шурхотять цілий день. Гудок без зупину гуде, гуде, біп, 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 біп. Гудок без зупину гуде, гуде цілий день. Двигун без зупину буркотить, врум, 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 врум. Двигун без зупину буркотить цілий день. Матуся без зупину каже тс, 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 тс. Матуся без зупину каже тс цілий день. Водій тільки мовчки дивиться, дивиться, дивиться. Водій тільки мовчки дивиться цілий день.